Зараз буде невеличкий бонус до цього відео. Це обзор на мої останні книжкові покупки. Я була на відкритті у книгарні «Віват». На жаль, я щось не подумала, що потрібно зняти влог, про що я трішки жалію, але не будемо про погане, я вам покажу, що я там купила. Ось такі прекрасні книжки. До речі, це моя найбільша така книжкова покупка за один раз, тобто я ще ніколи 5 книг в один день не купляла. Отже, давайте зробимо невеличкий обзор на них. Я коротко вам розкажу про книги, вирішила не робити для цього окреме відео, адже воно буде просто практично таким же, як і прочитані за там березень-квітень. Насправді, на момент зйомки цього відео я вже прочитала дві з цих книг, але не буду казати які. Вже в прочитаних, я сподіваюся, буде наступне відео, ви їх побачите. Отже, не будемо далеко тягнути довго і почнімо. Перша книга, про яку я вам хочу розказати, це фентезі, ретро-роман від Наталії Довгопол, називається «Мандрівний цирк сріблястої пані». Це українська авторка, з її творчістю я давно планувала познайомитись, от якраз хороший привід. Як я вже сказала, це такий містичний ретро-роман, про що нам пише на задній обкладинці книжки. Це буде фентезі плюс ретро-романи, як я вже сказала. Цікаво буде познайомитись з стилем авторки. Як ви вже зрозуміли, це буде про цирк, про мандрівний цирк, про їхні, як я думаю, переміщення. Ну, кажу, більше я вам вже розкажу у прочитаних. Далі друга книжка, яка у мене йде, це «Магічна чайна крамничка Ванесси Ю у Парижі». Довгенька назва, вам так не здається. <laughs> Але її автор Розель Лім. Як ви вже зрозуміли, це буде про Францію, магічну чайну крамничку. Я думаю, це буде атмосферна книга. Я на це принаймні сподіваюся, обкладинка така доволі цікава. А ще цю книгу ми плануємо читати спільно з моєю подругою Уляною. Сподіваюся, вона дивиться це відео. Тобі привіт! Про що ми будемо розказувати в наших інстаграмах. Це наші сторінки. Ось є фотографія мого аккаунту, також у нього буде посилання в описі до відео. Підписуйтесь, адже там багато мого життя і книг, там ви дізнаєтесь першими новини, яких я ще тут не встигла розказати.
Отже, це буде такий роман, наскільки я зрозуміла, це точно не фентезі, тобто це якісь елементи будуть, адже головна героїня провидиця, що їй взагалі-то не подобається, так що тут буде багато любовних всяких пригод, я б так сказала. Я навмисно не зачитую анотації, адже я хочу знову ж таки про це більше сказати вже у прочитаних. Далі книга, про яку я вже дуже багато чула, я її побачила на поличці у магазині, в книгарні, така зразу так, мені це треба. Це «Крадійка книжок» з кінообкладинкою. Я вже дуже давно хотіла прочитати цю книжку, от така видалась нагода. Тут 400 сторінок. До речі, як ви вже можете зрозуміти підказку, я вже її прочитала, але не сильно буду ділитися з враженнями. Але єдине, що я вам скажу, це історія, яку здебільшого веде оповідач сама смерть, сам смерть. Цікаво буде, я вам вже більше також розкажу. Ця книга, вона мене зацікавила, думаю, ж також. Далі буде трошки неочікувана книга, я сама й не очікувала її тут побачити. Це книга англійською мовою. Я ще її не читала, вона така тоненька, тут, здається, навіть немає 200 сторінок. Це різдвяна історія, вона українською буде «Цвіркун домашнього вогнища». Вже буду її читати, мабуть, на наступних різдвяних канікулах, точніше, ну, взимку. Тобто я поки не збираюся її опановувати, хоча я хочу англійською читати, мабуть, буду використовувати онлайн-ресурси, онлайн-книги. А цю книгу вже буду починати легше читати я знову ж таки до зими, адже це така затишна історія в стилі Чарльза Діккенса. Думаю, ви читали його інші твори, по шкільній програмі йдуть, я також це читала. Тут рівень Intermediate, якраз думаю, це практично те, що мені підійде. Отже, будемо її читати ще не скоро, але ви вже будете знати про неї. Ну от і остання книжка на сьогодні, яку я вам хочу показати в такому невеличкому кусочку обзору. Це «Керамічні серця» від Наталії Мотоліни. Це чудова авторка, також українська. Я читала її «Академію Аматерасу». Ось вона тут є. Ой, голубенька. Я вже, як ви можете бачити, тут є вільні місця. Я недавно Будовувала свої книжкові полички. Я тут забрала акваріум з другої полки і там помістила книжки, які я зараз забрала на момент зйомки відео. І взагалі, можливо, вам потрібні нові книжкові обзори на мої не тільки покупочки, а й взагалі на полички, адже таке в мене відео було, але це було давно і там багато що змінилось. Отже, ще про керамічні серця, це фентезі, це цікаве таке фентезі про, наскільки зрозуміло, трагічну любов. Любов між двома слоями суспільства. Хлопець багатий, жінка, дівчина бідніша. Думаю, це буде цікаво, я знаю, що це справді буде трагічна історія. Тут, до речі, багато сторінок. 592, отже, майже 600. У мене таких книжок в колекції всього лише дві. Це якраз таки «Керамічні серця» і «Академія Аматерасу» від однієї авторки. Вона полюбляє такі товстунці, і я також. Отже, поки на цьому все з моїх книжкових покупок. Ще на момент відео я маю ось таку книгу від Рея Бредбері «451 градус по Фаренгейту». Я вже дуже давно її хотіла прочитати, знайшла випадково у шкільній бібліотеці, її не було, я вже розпитувалась раніше бібліотекарів, от я якось випадково туди зайшла, не сподівалася нічого знайти, і от такий маленький екземпляр є. Буду його читати. Я не впевнена коли, адже мені вже треба буде скоро її здавати, бо я вже взяла майже як тиждень, а я ще навіть не відкривала. А зараз я так вам по секрету скажу, я читаю «Магічну крамничку» вже з подругою, отже, ще раз нагадую про наші інстаграми. Ссылку на мій можете знайти в описі. Ну і на цьому, в принципі, все з моїм таким невеличким обзором і прошу вперед до перегляду <laughs> мого влогу. Вітер здуває. Все.
П'ю каву, їм печення і дивлюся за вікно. Це така моя улюблена традиція. Завжди спостерігати за заходом сонця. Але сьогодні у нас дуже мінлива погода. У нас декілька разів мінялася вона, то сонечко доволі тепло, то вже вітер, снігопад, але зараз у нас дуже сильний сніг падає. Я вам постараюсь ставити декілька кадрів. Ну, погода справді дуже міняється, березень, і за декілька днів часто було різні пори року, зима, осінь, весна. Але я вдома, мені вдома тепленько, я зараз слухаю аудіокнигу, потім вже буду читати, вчити уроки і так далі.
Мій улюблений набір чаю, я взяла собі ось такий смак. Дикі ягоди, дуже смачно, і своє улюблене печення, яке вже встигла надкусити. Ідемо читати.